На українсько-польському кордоні побільшало охочих його перетнути не лише на авто, а й пішки. Таку тенденцію прикордонники спостерігають на всіх пунктах пропуску Львівщини. До повномасштабного вторгнення перед святами черги вишикувалися зазвичай у бік України, а після свят будуть навпаки. Тепер же затримки виникли в обох напрямках. З кордону репортаж Ірини Мочульської.
Як повідомила речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська, у пунктах пропуску на Львівщині впродовж останнього тижня фіксували поступове збільшення кількості людей і машин, що перетинають кордон. Тепер збільшення спостерігають в обох напрямках – і з України, і до України.
Накопичення можуть сягати і 100, і 150, а у вихідні дні і 200 легкових автомобілів. Щодо кількості пропущених, то за минулу добу в усіх пунктах пропуску на ділянці Львівського прикордонного загону перетнуло державний кордон 48 тисяч 500 осіб в обох напрямках і 8 тисяч 800 одиниць транспорту. Додамо, що це вдвічі більше, аніж зазвичай було до періоду наближення свят.
Також, за словами Олександри Кучковської, на пішому пункті пропуску Шегині зараз вранці фіксують більше людей у напрямку до Польщі, увечері ж навпаки до України. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.